Вітаю, друзі! В моєму попередньому відео я розповів, чому українці їдуть з Канади. Так, як важко завтра українцям, це дійсно так і є. Чому така ситуація економічна зараз в Канаді? Якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка, посилання буде в описі до цього відео, або зайдіть на мій канал і там знайдете. Так, тобто там реальні причини того, що відбувається в Канаді, чому людям важко. І я обіцяв вам розповісти і дати конкретні цифри про те, а скільки ж людей їде з Канади. Так? Тобто українці, ну, українці люблять рахувати чуже, так? Не те, що своє, а чомусь люблять рахувати чуже і люблять обособлювати. І українців, якщо не так, то а от усі сказали, а от хтось каже, а от усі їдуть, а от багато людей їде з Канади і багато самих канадців їде з Канади. Сьогодні ми з вами дізнаємось, скільки ж їде канадців з Канади, так, і скільки їде інших людей з Канади, офіційні цифри. Тобто про це все ми сьогодні з вами поговоримо. І розіб'ємо деякі міфи, які люблять розповідати українці. Перше, перше. А, друзі, поки я не забув, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ви бачите, як мій канал атакують кремлеботи, ну, дуже потужно атакують, і мені потрібна ваша допомога. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, а, що ви думаєте, так, чи багато людей їде з Канади, чи це все ж таки небагато. І деякі українці люблять просто приукрасити цю ситуацію. Ну, тепер давайте стосовно того, що а, багато їде з Канади. Перше, я не знаю такої цифри багато, так? Тобто багато, багато це скільки? Якщо ми будемо казати про українців, приблизно триста тисяч українців приїхало в, в Канаду, так? По статистиці дев'яносто тисяч, дев'яносто відсотків українців сказали, що вони будуть робити все можливе, щоб залишитись в Канаді. Тобто люди хочуть залишитись в Канаді. десять відсотків сказали, що ні, будуть їхати з Канади або вже поїхали з Канади. Тобто десять відсотків від трьохсот тисяч – це тридцять тисяч українців. тридцять тисяч українців – це багато чи не багато? Ну, як цифра, нібито й багато, так? Тобто, хто поїхав і хто хоче поїхати, це не тільки ті, хто поїхав. Але якщо ми тридцять тисяч порівняємо, десять відсотків порівняємо з десять, з дев'яноста тисячами, які хотіли постатись в Канаді, хтось вже отримав постійне резидентство, хтось на шляху отримання постійного резидентства. Це не означає, що всі ці люди зможуть залишитись в Канаді. Так, переважна більшість з них не зможе залишитись в Канаді, але люди хочуть залишитись в Канаді. Тобто це не така уж і велика кількість ми отримуємо, так?
Тепер, е, ну, ми з'ясували, сподіваюсь, з українцями, так? Для когось це багато, для когось це небагато. Але ми маємо цифру, що дев'яносто відсотків українців хочуть залишитись в Канаді. І це означає, що для переважної більшості українців Канада подобається, Канада класна країна, і люди сподіваються знайти себе в цій класній країні. країні. Тепер, чи багато людей поїхало з Канади? Точну цифру вам ніхто не скаже, але приблизно це декілька сотень тисяч людей поїхало з Канади в дві тисячі двадцять четвертому і приблизно стільки ж в дві тисячі двадцять третьому. До цього їхало е, значно менше. Хто ж поїхав? Ми знаємо, напевно, з попередніх е, коментарів е, урядовців, що в цьому році скасували приблизно триста тисяч віз для студентів. Плюс у них є родини, там жінка чи е, чоловік, тобто студенти в основному в великій кількості їдуть родиною, студент навчається, інша половинка працює, заробляє якісь гроші, так вони перебиваються, сплачують за житло, там сплачують за, за навчання, тобто це такий, така схема, так? І ось близько триста тисяч скасували, тобто ми знаємо триста тисяч студентів поїхало з Канади. Також поїхало декілька сотень е, людей, які, як і українці, знаходились, знаходились в Канаді як тимчасові робітники, так, по робочій візі, тому що втратили робочі міста, тому що зрозуміли, що не зможуть отримати постійне резидентство в зв'язку з цими змінами, так, з прикручуванням гайок. Тобто точної цифри, скільки таких людей поїхало, ніхто не знає, такої статистики немає, але, ну, приблизно їх, ну, ну, більше сотні тисяч це точно. Так? І ось ми з вами маємо дуже велику таку цифру, декілька сотень тисяч е, людей поїхало з Канади. І українці їх кажуть, от канадці їдуть з Канади. Е, в цьому є помилка, так? Тобто це люди такі ж самі, як і українці, в такому ж самому положенні. Це всі ці люди, це тимчасові мешканці Канади. Вони не постійні резиденти Канади. І таких людей дійсно їде багато. Їде багато по різним причинам. Знов таки, у когось там робота закінчилась, хтось там навчання не зміг продовжити, різні є причини, але їде з Канади багато таких людей. Ну, хтось розочарувався в Канаді, звісно, є і такі люди. Тепер, що стосується канадців. Е, от навіть самі канадці їдуть е, з Канади. Зараз тут або тут, е, на якомусь стороні, я вам покажу офіційну статистику, скільки канадців їде з Канади щороку. Так? І ви зараз бачите, що найбільша кількість канадців поїхало з Канади, це в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році, це близько там десь ста тридцяти тисяч е, канадців, так, поїхали з Канади. В дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять четвертому році поїхало менше ста тисяч, так, ну і попередньому двадцять третьому також менше ста тисяч. Е, тобто в середньому, в середньому Їде з Канади приблизно, статистику почали цю вести з дві тисячі двадцятого року, як ви бачите, тобто з дві тисячі двадцятого по двадцять другий рік, в середньому з Канади їде приблизно вісімдесят, вісімдесят тисяч канадців, так, канадців. Велика це кількість? Ну да, <laughs> мабуть, велика для когось, але це ще, це ще не кінець, так? Тепер давайте ми з вами з'ясуємо, а хто ж такі канадці, які їдуть з Канади. І тут, е, уявляєте, канадці, які їдуть з Канади, е, це постійні резиденти Канади. Тобто статистика відносить до канадців всіх постійних резидентів Канади, навіть не всіх громадян, так? Тобто це громадяни Канади, плюс ті о, люди, які знаходяться в Канаді в статусі постійного резидента. Це все е, згруповано е, в цих цифрах, так? В середньому вісімдесят тисяч таких людей їде з Канади. Ну, або е, менш ніж сто тисяч поїхало в двадцять третьому — двадцять четвертому році. Тепер, а скільки ж е, серед цих людей е, канадців, які народились в Канаді, так? Тобто корінні кан-, канадці? І якщо ви бу-, будете шукати статистику, я її не буду тут вис-, ви-, висвічувати, це самі зможете легко знайти, я її знайшов там буквально за десять хвилин, в гуглі почитайте. Корінних канадців там зовсім мізерний е, відсоток, так? Тобто, і це зрозуміло. У канадців є багато можливостей їздити по іншим країнам. Так, є work and travel візи, по яким канадці просто легко отримують візу, можуть поїхати на рік покататись, попрацювати, понавчатись в Австралії, потім поїхати в країни Європейського Союзу, потім Сполучені Штати Америки. Тобто в середньому <clears throat> в молоді канадці десь перші два-три роки болтаються, дивляться на світ, шукають себе, і це нормальна практика, так, для канадців. Тобто е- ці люди е- в цьому, в цих відсотках, які вважаються, як бу-, як будто б вони, якби вони поїхали з Канади. Е, наступна, але таких людей невеликий відсоток, так? Переважна більшість, переважна більшість, там е, більше дев'яноста відсотків, дев'яносто два чи дев'яносто три відсотки, я точно не пам'ятаю, із всіх людей, які їдуть з Канади, це хто? Так, друзі, це емігранти. Це емігранти, які раніше емігрували в Канаду. Тобто люди емігрували в Канаду в статусі постійного резидента, отримали громадянство Канади, хтось залишався в статусі постійного резидента, і люди поїхали з Канади, так, вже емігрували з Канади в іншу країну. І якщо подивитись, <clears throat> розбити ці відсотки, то із всіх виїжджаючих найбільша кількість людей уїжджає після п'яти-восьми років життя в Канаді. Так? Там невеликий відсоток уїжджає після перших трьох років, один-три роки, більший відсоток їде після три-п'ять років, і найбільший відсоток їде після трьох-восьми років. Ну і так далі. Так? Тобто ця статистика, про яку я вам розповідаю, знов таки знайдете її самі, самі знайдете, вона показує, що уїжджають люди протягом двадцяти років. Так? Але найбільша кількість їде п'ять-вісім років. І хто ж їде більше всього з цих емігрантів? Так? Тобто це в основному їдуть емігранти, які приїхали в Канаду. Велика кількість їде тих емігрантів, які приїхали в Канаду по бізнес-візі, так, хто е, вів свій бізнес тут, відкривав свій бізнес, або як інвестор отримував постійне резидентство Канади і громадянство Канади. Ну і це зрозуміло, у цих людей є багато грошей, щоб дозволити собі і мати можливість подорожувати і пожити там декілька років в одній країні, декілька років в іншій країні, ну і так далі. Так? І причому ці люди їдуть з Канади вже маючи паспорт, канадський паспорт, канадське громадянство, що також, також відкриває їм додаткові можливості. Е, чому найбільша кількість людей їде після п'яти-восьми років в Канаді? Це також не секрет. Так? Ну, по-перше, ці люди вже громадяни Канади, вони отримали паспорт канадський, так? І вони їдуть з Канади, вже маючи е, такий міцний бекграунд. Так, вони завжди можуть повернутись, і ми не знаємо, скільки з них повертається, так, е, ну, чесно кажучи, тому що немає такої статистики, а скільки з них потім повернулось назад, так? Але про те, скільки емігрантів приїжджає в Канаду, я вам покажу трошки пізніше. Так ось, люди е, прожили п'ять-вісім років в Канаді, вони отримали канадське громадянство, вони отримали класний досвід роботи в Канаді, хтось отримав е, освіту в Канаді, е, у всіх вже непогана англійська мова, і люди їдуть на заробітки в інші країни, так, в країни другого, третього світу. І я їх розумію, от чесно я вам скажу, так? Я вам скажу на моєму особистому прикладі. дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, у мене були пропозиції повернутись і працювати в Україну, і у мене були пропозиції поїхати працювати в Росію, так, з моїм бекграундом роботи в Канаді, а, з моєю англійською, а, з тими посадами, які я займав тут в Канаді і що я робив в Канаді. Мені в Україні і мені в Росії пропонували заробітні плати десять плюс тисяч доларів на місяць, так. Я розумію, що для багатьох українців це звучить як щось нереальне, але мені пропонували такі заробітні плати, і це, до речі, були і є нормальні заробітні плати в країнах, таких країнах, вибачаюсь, комари тут трошки мене кусають, за, для спеціалістів, які мають досвід роботи в іностранних компаніях, великих, нормальних іностранних компаніях в інших країнах, так.
І е, таких людей, їх багато, так? Їх десятки тисяч таких людей, як з Індії, з Китаю, які приїжджають в Канаду, які тут попрацюють, отримають досвід, е, напрацюють собі досвід, напрацюють ім'я і потім їдуть е, в ту ж саму Індію, повертаються, або в Китай, або на Філіппіни, або в інші країни, де їм пропонують е, більші заробітні плати. Люди туди їдуть, попрацюють рік, два, п'ять, сім, десять, в залежності від ситуації, так, зароблять собі баблішка, але не забувайте, що в них є канадське громадянство. І е, вони завжди мають можливість повернутись назад у Канаду, так, після того, як вони там е, рубануть баблішко. В мене також тоді були дос-, досить такі серйозні а, думки, так, чи може поїхати, рубанути баблішка, але, але е, я, моя мудрість взяла верх, так, <laughs> я, я вирішив, ні, з мене досить, я залишусь тут. Я, щоб ви розуміли, зараз не заробляю в Канаді такі гроші, які мені пропонували у дві тисячі вісімнадцятому році, якщо б я поїхав, так. Але таких людей багато. Так ось, переважна більшість людей з Канади їде саме таких, так, як я вам сказав. Звісно, є люди, які їдуть з Канади, тому що вони себе тут не знайшли, так. І ці люди їдуть, ну, вони їдуть перший рік е, три, таких людей, там щось близько десяти відсотків від усіх, які уїхали з Канади. Е, такі люди є, цю, тут не треба нічого приховувати, так, Канада – це не рай на землі, і в Канаді не всі, не всім подобається Канада. Тепер, тепер ми з вами маємо досить такі великі цифри людей, які їдуть з Канади. Так, ну, дві тисячі двадцять четвертий рік, майже там сто тисяч поїхало з Канади. А скільки ж людей приїжджає в Канаду? Так, а ну давайте ми з вами зараз знову подивимось на статистику. Тут чи тут десь збоку ви її побачите. І ми бачимо, що приїжджає в Канаду в дві тисячі двадцять четвертому році, приїхало в Канаду тільки в статусі постійних резидентів, так, п'ятсот тисяч е, людей. Це не враховуючи тимчасових е, е, мешканців Канади, таких як українці і інші тимчасові резиденти, яких за два останніх роки приїхало більше двох мільйонів, так, людей. Тобто, друзі, ну, співвідношення того, скільки приїжджає людей, і того, скільки уїжджає людей, ну, воно дуже велике. По статистиці, з, починаючи з дві тисячі двадцятого, з двохтисячного року по дві тисячі двадцять четвертий рік, в середньому з Канади їде п'ятнадцять відсотків від приїжджаючих в Канаду. Так? Тобто на кожні, на кожні сто тисяч людей, які приїхали в Канаду, тільки п'ятнадцять тисяч уїжджає з Канади. Так? А сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят п'ять відсотків у людей <laughs> залишаються в Канаді. Чи це Великі цифри, якщо ми кажемо про співвідношення, ну так, ну так. Тобто вісімдесят п'ять відсотків людей, які приїжджають в Канаду, канадців, так, я маю на увазі знов-таки, це люди, яких ми називаємо канадцями, тобто це постійні, е, постійні резиденти Канади. вісімдесят п'ять відсотків залишається в Канаді і тільки п'ятнадцять відсотків в середньому їде з Канади. Ось такі, друзі, у мене до вас сьогодні офіційні статистичні дані, так? І коли ви наступного разу будете чути, е, хтось вам буде розповідати, та багато, багато людей їде з Канади. Ай, багато українців поїхало з Канади. О, та багато самих канадців їде з Канади. Запитайте, а скільки, скільки це саме багато, так? Тобто е, кількість, яка не має цифри, багато. Ну, такої цифри її просто не існує. Нехай вам скажуть цифру, або нехай вам скажуть у відсотках до чогось, ну, якесь, якесь зрозуміле, врозумітельне, е, е, якусь зрозумілу цифру, так, нехай нададуть. Ну, а кожен вже сам вирішить для себе, чи це багато, чи це небагато. Як для мене, це небагато, так? Багато людей залишаються в Канаді, і для мене це знак, що Канада е, варта того, щоб е, тут залишитись, щоб тут жити і щоб тут будувати своє майбутнє. І це саме, чому і я тут залишився і вирішив будувати своє майбутнє. І це не означає, що я не х-, не планую поїхати з Канади. Е, я чесно скажу, я вже казав це не раз, в мене є, е, мислі такі поїхати з Канади, і скоріше за все ми поїдемо в Канаду з Канади, ми поїдемо з Канади, можливо, спершу поподорожуємо по різним країнам, попридивляємось, е, що, де та як. Не, не факт, що нам сподобається туди, куди ми поїдемо, і ми не повернемось назад до Канади, так, тобто, але, але я хочу підкреслити, що їхати ми плануємо як громадяни Канади, так, з тим досвідом і з тим бекграундом, який ми отримали в Канаді за ці роки. І їхати ми плануємо не працювати десь на те, щоб там жити в іншій країні, якось виживати, сплачувати, е, собі там за житло і за все інше. І це, в цьому, е, е, скажімо так, е, ізюмінка того, чому ми хочемо поїхати з Канади. Так? Тобто у нас на це є свої причини, але Канада, Канада, е, вона прикриває наш тил, досить таки міцно прикриває і буде прикривати. Ще раз хочу сказати, що Канада класна країна. І Канада варта того, щоб, е, за неї боротися, так, щоб боротися за можливість залишитись в Канаді. Звісно, Канада не не підходить всім. Звісно, не всім варто битися за те, щоб залишитись в Канаді, але переважній більшості е, людей Канада це класне, для переважної більшості людей Канада це класне місце. І щодо того, що канадці масово їдуть до Сполучених Штатів Америки. Знов таки, пошукайте, це легко знайти статистику, а скільки громадян Сполучених Штатів Америки отримали постійне резидентство Канади за останні п'ять років. І ви здивуєтесь, я впевнений, що ви здивуєтесь. Пошукайте, якщо вам це цікаво. Друзі, я ще раз е, хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками. Так? Тут я вам надаю конкретні цифри, я не просто бла-бла-бла вам розповідаю. Так, я кажу багато класного за Канаду. В Канаді багато є проблем, я цього також не приховую, але я намагаюсь бути об'єктивним і дивитись на все об'єктивно. Так? І прошу вас поставити вподобаєчки за про те, що я для вас зробив, так, це відео з цими даними. І також прошу вас підтримати мій канал вашими підписочками, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, що я вам сьогодні розповів. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Да, до речі, записую це відео в моєму улюбленому парку, Кілдонан, Кілдонан парк називається. І раніше тут ніколи не було комарів. Тобто вони завжди травили комарів, тут було досить спокійно. Я люблю сюди приїжджати, ми часто сюди приїжджаємо погуляти. А сьогодні щось прям тут комари мене кусають, задовбали. Ну, да ладно, друзі. Зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.